Ось в цьому сараї в даний момент знаходиться вісімсот п'ятдесят дев'ять банок, готових до відвантаження для наших захисників.
Сюди на подвір'я Надії Кукси жителі Суботова везуть вже готові м'ясні консерви. З травня разом із чоловіком вони готують тушкованку та каші для військових. М'ясо, крупи, спеції, банки та кришки закуповують за гроші, які залучає син від підприємців. До роботи заохочують і сусідів.
Починаючи з кінця травня до сьогодні більше восьми тисяч банок це мешканці Суботова зварили. Тому що варто сказати, що кашу ще варять і в інших селах. Ми влітку зверталися до людей, просили, щоб зварили кашу, тому що швидко псується, це жарко. А зараз вже хто сам.
Нині основне навантаження лягає на плечі шістьох сімей, розповідає Надія Кукса. Це люди, які мають свої автоклави. Серед них Наталія та Віталій Довгі. Сьогодні вони готують булгур із курятиною.
Ми варили віддільно м'ясо в цій каструлі. Потім витягли м'ясо, щоб воно прохолонуло, і в цю саму каструлю, в цей навар, ми вкинули крупу, ми вкинули зажарку, приправи, які, ну, щоб каша була смачна. І ось у нас вийшла така каша.
Чоловік допомагає дружині в усіх кулінарних процесах. Віталій – ветеран АТО, воював у Волновасі та Новотроїцькому, завершив службу у сімдесят другій бригаді під Старогнатівкою і добре знає, як бути голодним на війні.
Коли нам було дуже тяжко, ми зверталися до волонтерів, і вони нам допомагали. Особливо сильно нам допомагали із Первомайська були волонтери, які за дві-три доби робили, ну, неможливе.
Подружжя витрачає чотири години в день на приготування консерв, розповідає Наталія Довга.
В цій каструлі ми варимо на два вари, у нас виходить шістдесят дві банки. Ми набираємо тридцять одну банку, заправляємо автоклав і варимо. Ця прохолоняє, набираємо слідуючу партію. І так як на зараз є там, звісно, проблеми, то ми вже ставимо її на другий день варити.
Сусід Довгих Ігор Прохач має автоклав на сорок п'ять банок. Готові закрутки везе Надії Куксі.
Готую сам, готує, допомагає дружина. Буває, мама зажарку готують. Ну, буває Надія Васильівна, ми до неї приходимо, беремо все готове і готуємо вже, просто ставлю в автоклав.
Пані Надія говорить, готує щодня. Думок зробити перерву навіть не виникає.
Хочеться зробити більше і більше, тому що ми бачимо, як до нас приїздять прямо з передової хлопці, забирають нашу продукцію, дякують нам, а ми їм безмежно вдячні за те, що вони роблять. Хлопці,
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
просто що вона не зварена.